Друзі, черговий велосипед для велетнів. Буду погляньте лише, яка тут рама. У мене метр сімдесят чотири, а я тут ледве залажу на сидіння. Звичайно, тут він вже обладнаний серворулем. Поглянь. Підкоригував під себе цей руль, ну, і після чого зафіксував. Це дуже зручно, повірте. Крім цього, о, дай з нього злізу. Підсиділ то також амортизує. Амортизація під сідлом, зручне силіконове сідло. Поглянь лише на цю задню фару. Вона живиться від батарейок, правда, але в цілому погляньте лише на цю фару. Е, ось такий громісткий багажник, поглянь, як тут ці трубочки, як вони тут виконані. Ну, тобто витримує спокійно десь до, до двадцяти п'яти кілограмів, так і, до речі, пише на цьому багажнику. Ззаду є замочок на заднє колесо, який також працює, тобто заблокував заднє колесо. Крім цього, є захист на ланцюг, який, погляньте, ну тут, можливо, накладочки однієї немає, але в цілому він дуже непогано збережений. двадцять вісім колеса, пістоновані усилені овода, поглянь, яка тут товщина тільки цього овода. Це рама, погляньте, яка вона тут товста, тобто спокійно витримує колосальні навантаження, я б сказав. Е, амортизаційна вилучка також. Е, тут у нас ліхтарик живиться від батарейок також, тому такі нюанси. Кого цікавить велосипед, звичайно ж, в одному екземплярі. Пишіть.